Добрий день, мої любі діти! У нас з вами скоро чудове свято Великодня. І ми починаємо готуватися до нього. Печемо паски з вами, фарбуємо яєчка. Я вам пропоную переглянути дуже цікаве відео і дізнатися, які продукти нам потрібні для того, щоб спекти паску, і які бувають яєчка великодні. Тож, дивіться уважно.
Дидактична гра «Спечемо паску». Скажіть, будь ласка, малята, яке свято у нас з вами наближається? Так, у нас з вами вже зовсім скоро у ці вихідні буде свято Паски. І ми з вами будемо пекти пасочки. А які продукти нам з вами потрібні для того, щоб спекти паску? Давайте разом з вами про це дізнаємося та пограємо у гру «Спечемо паску». Дивіться уважно. Нам потрібні з вами дрожжі. Так, потрібні. А чи потрібний нам з вами гіркий перець? Ні, не потрібен. Потрібні нам для цього сухофрукти. Так, звісно, потрібні для пасочки. А чи потрібні нам для пасочки буряки? Ні, не потрібні. А потрібен нам для пасочки ізюм. Так, потрібен. А скажіть, будь ласка, чи потрібна нам для пасочки редиска? Так, вона нам не потрібна. А чи потрібно нам для пасочки масло? Так, малята, воно нам потрібне. Молодці. А чи потрібна нам для пасочки сметана? Ні, вона нам не потрібна. А чи потрібно нам для пасочки борошно? Так, а ось борошно нам потрібно. А чи потрібно нам для того, щоб спекти пасочку, капуста? Ні, вона нам не потрібна. А потрібно нам для пасочки молоко. Так, а ось молоко нам потрібно для того, щоб замішувати тісто. А чи потрібен нам для пасочки цукор?
Так, звісно, потрібен, бо паска – це солодкий хліб. А чи потрібно нам для паски макарони? Ні, вони нам не потрібні. А потрібно нам для того, щоб спекти пасочку, яєчка. Так, і не лише в паску, а ще ми їх будемо фарбувати. Молодці, малята! Ось ми з вами дізналися, які продукти потрібні для пасочки. Тож печіть разом з батьками пасочки. Ось і пасочку спекли гарну, смачну, запашну. А тепер, малята, треба пофарбувати яєчка. Вони бувають різні, а які саме, зараз з вами дізнаємось. Розповідь про великодні яєчка. Малята, у нас з вами скоро вже зовсім свято Великодня, і яєчка на Пасху розфарбовують по-різному. Є крапанка – це крашанка, на якій крапельками воску наносять візерунок іншого кольору чи інших кольорів. А ще в нас є так звана крашанка. Це яйце пофарбоване в один колір рослинними фарбами. А ще в нас є дряпанка. Це крашанка, на якій орнамент віддряпують голкою або металевим стержнем. А також у нас ще є мальованка. Це яйце розписане фарбами за допомогою пензлика. На ньому намальовані різні рослинні елементи. А також у нас є ще писанка. Це яйце розписано воском за допомогою писачка. Тож, давайте подивимося, а які елементи зображені на наших писаночках. Подивіться уважно. Кожний орнамент має своє значення. Вони позначають і здоров'я, і сонечко, і пробудження природи, і навколишній світ, і матір землю. Тож давайте з вами пограємо в одну цікаву гру, яка називається «Знайди асоціації». Погляньте на ці писанки та знайдіть відповідні рослинні елементи на них. На першій зображений дубочок із жолудями, на другій – соняхи, на третій зображена ялинка, а на четвертій ось така гарна свічечка. Молодці, малята!
Роздивіться ці писаночки. На першій зображена квіточка, вірно. А на другій писаночці зображені хвилі ось такі гарні. На третій писаночці зображений виноград. І на останній писанці зображені вербові гілочки. Бачите, як цікаво розглядати різні писанки та мальованки. Починайте готуватися до свята Великодня та розмальовуйте яєчка разом з батьками.
Я пропоную вам сьогодні, малята, не лише напекти паски та фарбувати яєчка, а ще й зробити вітальну листівку до Великодня. Будемо ми з вами робити ось такі об'ємні яєчка. А ще вони в нас будуть лежати у травиці з квіточками. Тож я вирізала зараніше квіточки, вирізала ось таку смужку зелену, із якої ми будемо з вами робити травичку, розрізаючи її, а також вирішила заготовки яєчок і склала їх усі навпіл, перегнувши пополам. І зараз ми будемо їх склеювати. Намазуємо одну половинку і до неї притуляємо інше. Намазуємо знову половинку і притуляємо. І так ми склеїмо усі наші заготовки. Тож починаємо.
Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю писанку, розмалюю, різдвяну сопілочку намалюю. А моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ.
Ось така гарна великодня листівочка вийшла у мене з об'ємними, розфарбованими різнокольоровими яєчками. Яка вийде у вас, чекатиму на ваші роботи. Ви також можете приклеїти сюди ще й пасочку. Якщо будете пекти разом з батьками, то ви побачите, яка вона. І тоді добавите до своєї роботи ще й пасочку, або вербову гілочку, або більше квіточок, як вам забажається. Тож чекаємо на ваші роботи, малята.